Про цю неспокійну ніч поговоримо з керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталію, я вас вітаю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Цієї ночі знову повітряна тривога на Одещині була, на Миколаївщині теж під ранок, знаю, що вибухало. Розкажіть нам, будь ласка, куди цілились, скільки повітряних цілей летіло і які наслідки?
Так, ворог продовжує терор, і терор, безперечно, пов'язаний із зерновою угодою, оскільки досить передбачувано, але все ж таки неприємно, цієї ночі ворог поцілив у агропідприємство на Одещині, де намагався знищити запаси зерна безпосередньо в ангари із його збереженням і підприємство там, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Ворог атакував ракетами типу «Калібр», вивівши на чергування ракетоносій серед ночі і спрямувавши ракети дуже складним курсом з використанням особливостей рельєфу, зокрема особливостей самого, самої водойми Чорне море. Дуже низька висота і максимальне наближення прямування ракет до державного кордону України. Тобто провокація на провокації фактично. І влучання відбулось фактично одночасно з сигналом повітряної тривоги, оскільки виявлення ракет в таких обставинах дуже складне. Як тільки виявили, одразу повідомили, але саме в цей момент і відбулось влучання. На щастя, інформації про постраждалих поки що нема, але підступність ворога в тому, що удар був спрямований в дві хвилі. Спочатку дві ракети, потім фактично, коли розпочалась рятування.
Так, завис у нас зв'язок. Сподіваюся, зараз відновимо. Ми з Наталією Гуменюк говоримо про нічну атаку росіян на Одеську та Миколаївську області. Уже четверту ніч підряд фактично з повітря вони тероризують південь України. Як пані Наталя каже, що це безсумнівно пов'язано із зерновою угодою. Росіяни трощать портову інфраструктуру Одеської та Миколаївської областей. Цієї ночі, знову ж таки, за словами пані Наталії, було влучання у агропідприємство, тобто палять зерно, таким чином хочуть показати, що якщо ви не підете на наші вимоги, не розблокуєте нам банки, не розблокуєте нам експорт добрив, то ми просто зруйнуємо вашу зернову інфраструктуру. Але такий шантаж, знаєте, нам не вперше переживати. Пані Наталя вже знову з нами. Пані Наталю, так, так, ми зупинилися на тому, що б'ють по зерну.
В той момент, коли на об'єкті працювали рятувальники і тривала операція з рятування і пожежогасіння, знов удар ракетою, використовуючи таку саму тактику. На щастя, рятувальники встигли перейти в укриття, але пошкоджено багато сільськогосподарської і рятувальної, в тому числі, техніки. Тобто ворог продовжує позиціонувати себе всьому світу як терорист з невиправним характером.
Пані Наталю, а те, що так от дві ракети, потім ще кілька ракет, тобто не масований за кількістю повітряних цілей удар, це пов'язано з тим, що вони випробовують нову тактику, чи в принципі от така була логіка цього удару?
Цілком ймовірно, що примірялися до наступних атак, тому що, зрозуміло, вони на цьому не зупиняться. Треба усвідомлювати, що існує небезпека для подібних об'єктів, тому для всіх працівників і мешканців навколишніх будинків наголошую, що сигнали повітряної тривоги обов'язкові до виконання. Ворог перейшов в стадію скаженого тероризму фактично по наших регіонах, тому треба усвідомлювати, що атаки будуть повторюватися. Майже одразу розпочалась і атака ер ес зе ве по Очаківському напрямку. Там ворог поцілив, поцілив у центральну бібліотеку Очакова. На щастя, поки що інформації про постраждалих нема. Будемо сподіватися, що так і залишиться. Пожежу ліквідовано. А те, що ворог продовжує обстрілювати саме Очаківський напрямок, це також відгук протидії зерновій угоді, оскільки саме через Дніпробузький лиман планувалося направляти судна, які б дозволили долучити до зернової ініціативи і Миколаївські порти.
Так, це відвертий шантаж відбувається. А що зараз з російськими кораблями, ракетоносіями? Скільки їх в морі і скільки ракет несуть?
Залишається той самий малий ракетний корабель, який здійснював атаку, використавши три ракети. Зараз він на своєму борту має п'ять. І цілком ймовірно, що до нього можуть підтягнутися і інші, оскільки вони в пунктах базування споряджалися, поновлювали запаси і можуть бути долучені до бойового чергування протягом двох-трьох годин.
Угу. Ну і напередодні Росія ж заявила, що усі кораблі, які слідуватимуть до України, вона буде вважати військовими цілями. У відповідь на що Міністерство оборони України сказало, що з опівночі двадцять першого липня всі судна, які пливуть до Росії і в порти тимчасово окупованої частини України, теж будуть вважатися військовими цілями. А скільки взагалі там плаває по цьому маршруту до Росії суден? І чи були, наприклад, уже цієї ночі такі випадки, що бачили судно, яке вважається для нас військовою ціллю?
Наразі вони так само не активні в навігації, оскільки, в принципі, усвідомлюють, що досить потужно заміноване територіальне море, і з того моменту, як це відбулось, пройшло дуже багато процесів природних, і в тому числі тектонічних. Пам'ятаємо землетруси потужні, що дуже суттєво могло вплинути на зміну так званої карти мінних морів, напевно, що не, не полів. І шторми, і функціонування того самого зернового коридору, це коливання моря і течії. Дуже багато змін відбулося в замінуванні самої акваторії, тому навігація не дуже активна. Основна їх навігація зараз зосереджена на тому, щоб з азовських портів мародерити те, що можна вивезти, і, зокрема, і зерно. Якщо будуть виявлені такі відтепер вже військові цілі, які прямуватимуть до портів Росії, то, як то кажуть, ми знаємо, що робити, маємо відповідне спорядження і будемо реагувати відповідно до прийнятого рішення.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Це Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.